Так, всім привіт. Всіх радий вітати. Хто в чаті, будь ласка, напишіть, як мене чутно. Плюсаніть мені, будь ласка, в чат. О, бачу, починається активність в чаті. Скажіть, будь ласка, як мене чутно? Все, чудово. Чутно добре. Давайте починати. Попри все те, що зараз відбувається у нас з цими повітряними тривогами, ракетними ударами, ми все одно продовжуємо працювати. Ще раз всім добрий вечір. Мене звуть Олексій, компанія VIATEC. Сьогодні ми проводимо вебінар по домофонії, який має за мету нагадати, скажімо так, рефрешнути ваші знання, рефрешнути інформацію про те, що є у компанії Dahua в області домофонії, тобто так званий розділ VDP, це домофонія Dahua. І, відповідно, сьогодні буде цікавий матеріал, який поновить вам ваші знання, можливо, комусь буде щось за нове, хтось щось нове дізнається. Отже, поїхали. Значить, що таке домофонія Dahua в Україні, в принципі, на поточний момент? Це одноабонентські викличні панелі, це ті панелі, які, власне, скажімо так, є основою, і вони закривають найбільше питань на нашому ринку.
Відповідно, це ті, які ви, якщо серед глядачів, там, скажімо, є інсталятори, інтегратори, я думаю, тут таких у нас багато, ви з ними найбільше за все працювали, можливо. Далі є багатоабонентські викличні панелі для під'їздів, для будинків і так далі. Тобто це ті рішення, які закривають на великих житлових комплексах, на великих житлових якихось об'єктах. І всі, хто працює з компанією VIATEC, знають вже досить довгий час, що є такі, скажімо, спеціальні прошивки, які роблять ці панелі автономними і досить цікавими. Також є домофони, це, власне, монітори, до яких всі звикли серед кінцевих користувачів, що можна побачити, хто прийшов, переговорити, відкрити двері і так далі. І аксесуари, які поставляються до домофонії, тобто це різного роду кронштейни для накладного монтажа, для врізного монтажа, є блоки керування там другим замком, є там якісь козирьочки там і так далі і тому подібне. Відповідно, це все те, що робить домофонію більш гарною, дозволяє правильно інсталювати її і так далі. Окремий пункт це, власне, програмне забезпечення, або, як люблять називати, прошивки. Це те, що досить часто може кастомізуватися під наш ринок. А бувають іще досить часто такі моменти, що ви, як наші клієнти, ви надаєте нам, як компанії-дистриб'ютору, певний відгук про те, що ось там хотілося б побачити там таку функцію, отам хотілося б щось там поправити, якийсь дебаг зробити. Відповідно, як би, можливо, там це не звучало, але ми все ж таки до вас прислуховуємося, відповідно, всі ваші побажання ми збираємо, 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 передаємо виробнику. Відповідно, виробник прислуховується до нас, прислуховується відповідно і до вас. І випускає якісь нові прошивки, якісь нові з новим функціоналом, який потім стає базовим функціоналом, і відповідно далі це працює так, як, скажімо, вам би до цього хотілося б, щоб воно працювало, і, як то кажуть, мрії трошки, але здійснюються.
Отже, одноабонентські викличні панелі. У нас вони розділяються на такі як три категорії. Це, власне, базові моделі, це така традиційна лінійка, вона представлена панельками 2111 GWP. І один із бестселерів це VTO 2111 DPS2. Також ну, по цим моделям вони, в принципі, йдуть одна кнопка, вбудований кардрідер MIFARE. Вони йдуть тільки під накладний монтаж. І вони виконані з ABS пластику, відповідно, нічого над кого там потужного або супер якогось складного немає. Це панельки, які живуть на вулиці, IP65, все з ними добре, все окей, все чудово, вони себе чудово почувають. Далі є антивандальна лінійка. Це моделі, в яких в паспорті ви можете побачити, що це моделі, які не тільки під IP65 стандарт, вони ще йдуть з або ІК-07, або ІК-10, тобто моделі виконані в металі. Моделька VTO 2101 – це та, яка йде поворотна. І VTO 2202 FPS2 теж моделька, це моделька у нас йде з самим широким кутом огляду. Вони характерні тим, що у них немає кардрідера. Монтаж, наприклад, у 2202 може бути або врізний, або накладний, в залежності від монтажної коробки, яку ви обираєте. Та й, в принципі, власне, все. Більше та й не треба. В наших реаліях дуже часто люди обирають антивандальну лінійку за рахунок того, що, ну, об'єктивно, вона все-таки, якщо якесь не зовсім гарне оточення там навколо будинку і так далі, то антивандальна все ж таки проживе довше, ніж пластикова. Але ж то залежить від життєвих обставин і зламати, в принципі, все що завгодно можна. І далі є так звана комбінована лінійка, це моделька 3211, вона може бути в одна-, двох- або чотирьохкнопочному варіанті. Також іде корпус зі сплаву, по суті, це є кришка, яка накладається, вона зі сплаву. Іде тільки накладний монтаж і теж вбудований кардрідер. Навіть двох- або чотирьохкнопочний варіант, вони теж вважаються одноабонентськими, тому що ви, по суті, кожну кнопку з чотирьох або з двох ви програмуєте під конкретного абонента. Тобто при натисканні на цю кнопку у вас дзвонить або конкретний телефон, або конкретний домофон, або група домофонів, так як вам завгодно, або все разом.
Так, я попрошу вас, плюсаніть, будь ласка, вам добре видно всі слайди, всі анімації, те, що я показую вам на екрані. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Плюсаніть, будь ласка, в чат. Так, ага, плюсик є. Все, чудово. <clears throat> Отже, базові моделі викличних панелей. Чим вони характерні? Ну, по-перше, 2111 і 2211. Так, вони обидві є 2-мегапіксельними. Як ви бачите, у 2211 вона є Wi-Fi-ною. І кут огляду у неї дещо більший, 125 градусів по горизонталі. Вертикальні кути діагональні ви також можете бачити, там 72 градуси і 142 у 2211 і 61 і 122 по діагоналі це у 2111. Одразу вам скажу, що ну, я думаю, це не буде відкриттям для когось з вас. Багато з клієнтів, хто замовляє ці панелі або обирає сам і так далі, багато важить саме ціна питання, ну це зрозуміло, і ще багато важить зовнішній вигляд. Тобто комусь подобається такий, комусь такий, хтось під дизайн підбирає. За великим рахунком багато хто й запитує, що ось ми беремо дві панельки, ну, функціонал по суті однаковий, та він і достатній. Навіщо такий вибір панелей, там, чи достатньо там, одну, дві, три штучки? Ну, а він і для того і створений, тому що скільки людей, стільки і забаганок по дизайну, по розмірах, по кольору і так далі і тому подібне, відповідно, має бути вибір на ринку. Ну, погодьтесь, це логічно. В обох панелях у нас є MIFARE Card Reader вбудований з пам'яттю на 10 тисяч карток. Швидкість спрацювання зазвичай там 0,1-0,2 секунди. І дистанція там до 5 см можна не доносити до зчитувача, картка вже буде розпізнана. Картки можна програмувати прямо через викличну панель. В принципі, нічого складного, все окей, все нормально. Двостороннє аудіо присутнє, причому що в панельках вже і фільтрація шумів, фільтрація, ну, еха, луна, як назвете, вона є, тобто Багато хто запитує, в чому полягає фільтрація ехо. В тому, що коли, наприклад, через домофон я говорю до людини, яка прийшла, я сам себе не чую через домофон. Тобто я чую тільки людину, яка говорить до мене. Я сам, ну, свій голос я не чую. Підключення може бути замку. Тобто ви можете підключати замок, ви можете кнопку виходу, ви можете датчик дверей підключити. І через блок керування другим замком ви можете підключити двері номер 2. Причому другий замочок він буде у вас активний як в додатку, так і в домофоні. То якщо у вас є необхідність, скажімо, керувати парадним входом, але, наприклад, відкривати дистанційно з телефону якісь двері, які тільки для вас, ви можете це реалізувати, користуючись тільки однією панелью. І ну, обидві ці панельки, вони є пояшні. Відповідно, якщо у вас вже наявна система відеонагляду або ви збираєтесь її тільки встановлювати там домофонію, а потім відеонагляд, ви вже можете закладати звиту пару кабелі і живити і під'єднувати в мережу ці панелі тільки користуючись одним типом комунікації. Далі. Антивандальні модельки. Значить, 2101 – це та, яка у нас єдина поворотна і сама захищена. Тобто вона у нас єдина, по суті, з стандартом ІК-10. Найменший у неї кут огляду 77 градусів, але в принципі це і є логічно, тому що вона є поворотна. Тобто вам треба, ви довернули її в ту сторону, яку вам там треба по розміщенню її біля дверей, і цього буде цілком достатньо. Вона тільки накладного монтажу, кардрідеру в ній немає, так як і немає кардрідера в 2202. В 2202 це, по суті, моделька, яка, ну, в чомусь імітує камеру риб'яче око, тому що 160, ну, це майже 180 градусів кут огляду, у неї досить характерний такий зовнішній вигляд. Вона або врізного, або накладного монтажу, тобто, якщо вам треба накладний монтаж, це бокс VTM 114, якщо врізний VTM 115. У неї на корпусі є індикатори стану розмови, тобто виклик, сама розмова і відкривання дверей. Там три таких маленьких діода, які ви можете бачити під власне, самим об'єктивом.
Також у неї, як я вже сказав, кардрідера немає. Знову таки, ці панелі, вони йдуть під стандарт PoE, тобто так само ви можете легко їх живити від того ж самого там PoE комутатора, який у вас може бути вже встановлений під там відеонагляд. І, відповідно, якщо є необхідність підключити до неї зовнішній кардрідер через блок керування DEE 1010B, це можна зробити. Також через той же блок керування DEE 1010B можна підключити знову таки другі двері. Як і в попередніх моделях, фільтрація шумів, приглушення еха і температурний режим від мінус 30 до плюс 60 нам гарантує, що вони абсолютно нормально будуть себе почувати в наших реаліях. Запусти. Так, а де ключ? Ключ. Тот же ключ остался?
Да. Оно тебе идет сейчас.
Так. А ну ще раз плюсаніть мені, будь ласка, наче все окей, стало все нормально. Будь ласка, звук скажіть, є чи нема, чи бачите картинку від мене? Так, плюсики є, пішли, окей, все чудово. У нас було екстрене відключення. Русня не люди. Бачите, що вони творять, через це у нас зі світлом постійно проблеми. Нічого, все буде окей, прорвемося, все буде чудово. Отже, поїхали. Далі є у нас комбіновані моделі. Ну, по суті, вона одна, ця комбінована модель. Вона просто у нас виконана в таких трьох варіантах. Це 3211 DPS2 на одну кнопку, на дві кнопки, на чотири кнопки. Вона, по-перше, йде в антивандальному корпусі. По-друге, з 2-мегапіксельною роздільною здатністю у нас є кут огляду 129 градусів, досить непогано. Вона, зрозуміло, що тільки в накладному монтажу. І з пам'яттю на 10 тисяч карток у нас є вбудований MIFARE кардрідер. Знову таки, це все поєшний варіант. Це єдина модель, яка у нас присутня в такому варіанті 1, 2 чи 4.
кнопки. І все ж те ж саме, що й було на попередніх моделях, тобто фільтрація шумів та ехо, керування двома замками, другий через DE 1010B, підключення кнопки виходу, датчика дверей і так далі. Щодо багатоабонентських панелей. Значить, бестселером у нас є ВТО 6221IP. Єдина серед багатоабонентських панелей, яка йде з PoE живленням. Досить зручний варіант, як на мене. Сама компактна наша панелька. І, відповідно, антивандальна, що наші клієнти і багато користувачів оцінили в наших реаліях. 2 мегапікселі, 2,3 дюймовий такий маленький OLED-дисплей, механічні кнопки, причому з шрифтом Брайля, тобто люди з обмеженими можливостями по зору теж не обділені. Врізний або накладний монтаж, так як вам цікаво. Видима LED-підсвітка камер з двох сторін вона є. І кут огляду 78,5 градусів, в принципі, непогано виконує свою функцію от і до. Багатьом з наших клієнтів на багатьох об'єктах вона, скажімо так, вона стала в нагоді і сподобалася тим, що вона компактна, тобто це дає можливість взяти там болгарочку, випиляти, викинути той цифрал або візит, який там стоїть, координатний, старючий, обережненько вставити цю панельку на місце, підключити і зробити вже нормальне прогресивну домофонію в будинку і при цьому не травмувати двері там надто сильно. Другий момент – це у нас ВТО 6521К, нова моделька, теж антивандальна. Живлення тут іде 12 вольт, вона йде повнорозмірна, тобто вона вже така побільше йде. У неї йде IPS дисплей 4,3 дюйми, вона на 2 мегапіксельній камері. Так само видиме світло йде на підсвітку, 113 градусів кут огляду. Колись були такі моделі ВТО 1210, 1220, можливо, хтось із вас їх пам'ятає. Відповідно, ця модель, по суті, прийшла на заміну цим моделям стареньким. Тобто вона так само з кардрідером іде, вона так само по суті, розрахована тільки на багатоквартирні будинки. І, відповідно, скажімо так, в цих панелях ще характерний момент те, що на цих панелях є кнопка виклику консьєржа, тобто якщо у вас є в будинку консьєрж або ресепшн, можна вивести окремо туди, там, наприклад, домофон, який програмується під цю кнопку. І, ну, по суті, найкрутіша зараз панелька у нас VTO 6531H. Єдина панель, яка у нас іде з розпізнаванням обличчя, тобто з функцією anti-fake. У неї є подвійна камера, 4,3 дюймовий IPS дисплей 2 мегапікселі, з кутом огляду знову таки 87 градусів. Але вона повністю йде з пластику, вона не є антивандальною, в неї йде врізний або накладний монтаж, і вона повністю сенсорна. Ну, в даному випадку саме до цієї панелі, як ні до якої іншої, як найкраще підходить вираз відкрити двері обличчям, тому що тут можна запрограмувати цю панель, тобто не тільки вхід по карткам, але й вхід по розпізнаванню обличчя. Відповідно, дуже зручно, коли ви підходите, можна вкрасти або загубити той там ключ, або картку, або брелочок, але, ну, власне, обличчя ви не загубите ніколи. Тому, відповідно, це досить зручно і багато вже абонентів також це оцінили, це досить прикольно. Єдиний момент, що поки що, на жаль, не так багато людей можуть, скажімо, поставити цю панельку просто десь в під'їзді будинку, бо, ну, з об'єктивних причин я не думаю, що вона проживе досить багато, але для великих ЖК, для бізнес-центрів це досить прикольне рішення і вже багато де воно працює. Далі. Скажімо так, є такі фішечки, які є в усіх визивних панелях Dahua. Тобто я, спілкуючись з клієнтами компанії VIATEC, багато хто мені задає питання там дуже багато, і багато з ким я вже спілкуюсь досить давно.
Постійно запитують такі запитання, які, по суті, виражаються у цих от фішечках, які нікуди не зникають, вони постійно є і вони стали вже якби нормальною такою функціональною складовою всіх викликових панелей. То, по-перше, у нас будь-яка визивна панель може працювати автономно. І під словом будь-яка я дійсно кажу реально будь-яка. Багатоабонентська, одноабонентська, будь-яка може працювати автономно. Ви ставите викличну панель і вам не обов'язково ставити монітор. Тобто вона буде працювати виключно з телефоном. І ви, маючи комплект, по суті, який складається з викличної панелі, з елемента живлення, це там PoE або блок живлення 12 вольт, замок на дверях і роутер з виходом в інтернет, ви вже, по суті, зібрали комплект, який вже працює, вже керує доступом на ваш об'єкт і може дзвонити вам на телефон. Все. Тобто вам всі дзвінки приходять на додаток DMSS безкоштовний, ви керуєте дверима, ви можете передивитися в пасивному перегляді відео з цієї викличної панелі, сповіщення всі вам приходять в додаток. Все окей, все чудово. Далі. Повна мовна інтеграція під український ринок. Це означає, що у нас українська озвучка, всі меню на веб-інтерфейсі викличних панелей, вони українською. GUI-інтерфейс, тобто все, що бачить кінцевий користувач, це монітори, це екрани на викличних панелях, всі написи, всі йдуть українською мовою. І мануал, який компанія VIATEC надає користувачу, тобто вам в даному випадку, це теж все українською мовою. Третій момент. Будь-яка виклична панель сумісна з будь-яким монітором, тобто ви можете за бажання взяти от весь модельний ряд моніторів, підключити просто в одну систему, і все це буде працювати, вони повністю всі сумісні. Далі, будь-яка виклична панель керує двома замками. Перший вона бере на себе, тобто замок перший підключається безпосередньо до неї, другий підключається через блок керування другим замком. Третє. Ви можете обрати замок як електромагнітний, так і електромеханічний. Тобто відповідні контакти там є на всіх панелях знову таки. Можна підключати знову до всіх панелей, можна підключити датчик дверей, можна підключити кнопку виходу. Тобто будь-яку панель, яку ви берете, вона це вам дозволяє робити. І повноцінна інтеграція з відеонаглядом. Тобто будь-яку викличну панель ви берете, ставите в ту ж саму мережу, де у вас працює, наприклад, ваш відеонагляд, і користуючись тим, що у вас панелька може абсолютно спокійно бути задетектована реєстратором і додана як канал на відеореєстратор, ви можете її записувати. Хочете, пишіть її повноцінно як будь-яку камеру там, з тим, скажімо, розкладом, який вам цікавий. Жодних проблем абсолютно немає. Далі. Будь-яка виклична панель Dahua, вона виступає в якості SIP-серверу. Що це означає? Ви берете будь-яку панельку, вмикаєте на ній SIP-сервер вбудований, і вона починає уже на себе може підключати другорядні панелі, на які SIP-сервер не включений. Вона підключає на себе монітори, на які мають дзвонити там вона чи інші панелі в цій же мережі, в цій же структурі. І вона може інтегруватися зі сторонніми SIP-серверами, плюс це дзвінки по P2P в додаток DMSS. Тобто, по суті, виклична панель у вас стає таким як комутаційним центром, через який повністю йде зв'язок між всіма другорядними пристроями, тобто інші викличні панелі і монітори, плюс дзвінки на телефон. Будь-яких складностей немає. Є просто особливість роботи цього бренду, цього обладнання, з яким треба познайомитись і зрозуміти, набити руку, далі нічого складного. Будь-яка одна абонентська виклична панель, вона може на себе підключати, якщо вона є головною, до 19 другорядних викличних панелей і до 20 моніторів. Тобто ви можете зібрати систему, де у вас буде 20 входів і 20 моніторів, наприклад, в приміщеннях, і все це буде працювати, використовуючи саму викличну панель в якості SIP-серверу. І плюс одна абонентська виклична панель може тримати собі до 10 P2P користувачів. Це виклик в додаток DMSS. Якщо ми кажемо про багатоабонентську викличну панель, то на стандартній прошивці, яка у вас іде з заводу, там немає дзвінка в додаток.